Привіт, друзі! Я збираюся валяти собі намисто з вовни. І мій майстерклас для початківців. Вовна для валяння продається отакими стрічками і буває різнокольоровою. Я визначилася з кольором, моє намисто буде червоним, тому обираю червону вовну. Також мені знадобиться голка для валяння. Її можна придбати в магазинах для рукоділля. Вона така з зазубринками, спеціальна голка. І також потрібна буде звичайна кухонна губка, для того, щоб було на чому валяти голочкою. Ще потрібний буде якийсь мильний засіб. Це може бути шампунь, гель для душу або рідке мило. Тобто те, що добре піниться. А також знадобиться гаряча вода, максимально гаряча, яку витримають наші ручки. Звісно ж, не кип'яток, але максимально гаряча. Отже, приступаю. Спершу поділю свою вовну на рівні грудочки. Вона легко рветься. Грудочку скатую в кульку якомога щільніше. Щоб вовна залишилася у формі кульки, не розкручувалася, приваляю її голочкою. Треба слідкувати за тим, щоб не поранити пальці, адже голка дуже гостра. Цей процес дуже легкий. Перетворення грудочки шерсті на м'якеньку кульку. Довго валяти не доведеться. Просто привалюємо в кубку кінці шерсті. Далі голка вже буде не потрібна, тому що другий процес – це буде мокре валяння. Для цього треба добре полити кульку гарячою водою і додати горошинку мильного засобу. Починаємо валяти. Спочатку легенько притискаючи, а потім натиск робимо все сильнішим. Одну намистину валяємо не менше десяти хвилин. При валянні кулька зменшується в розмірі. Ось порівняємо, якою вона була спочатку і якою стала.
Під кінець валяння натиск збільшуємо. При цьому відтискається вода і треба знову поливати. Добре це робити, звісно, над раковиною, де тече гаряча вода, але там мені незручно писати відео. Коли ми відчули, що кулька вже стала твердою і необхідного нам розміру, добре промиваємо її гарячою водичкою від мила. Можна відтискати добре, кулька вже не втратить своєї форми. Зробивши таким чином необхідну кількість намистин, відправляємо їх сушитися. Можна на батареї або в якомусь теплому місці. Отакими в мене вийшли кульки намистини. Далі буду збирати намисто. Я додам ще дрібні намистинки перлинки. Буду нанизувати поміж валяних червоних. Це додасть ошатності моєму намисту. Ну, тут уже включайте свою фантазію. Вовняні намистини легко проштрикуються голкою. Я буду чергувати перлинку і вовняну намистину. Все дуже легко збирається. На кінцях нитки я прив'яжу застібку, яку так само можна придбати в магазинах по рукоділлю. Ну, ось такий виріб, така прикраса у мене вийшла.